Bambarbiya, ba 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 bambarbiya, ba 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 ba.
Bam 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 Барбі, я бам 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 бам. Вітаю вас на каналі bambarbia.tv, з вами Володимир Мартиненко. І сьогодні ми розглянемо питання щодо аеропорту міста Кишинев, Молдова. Як дістатися, які послуги в цьому аеропорті. І тож пропоную вам зараз приділити увагу трішечки зі мною і подивитися, які послуги надає аеропорт міста Кишинев, а також зробити віртуальний тур. Тож, дивимось на цю схему. Аеропорт має два поверхи. Перший поверх – це для зустрічі тих, хто повертається додому, і другий поверх аеропорту для тих, хто відлітає. Почнемо з першого поверху. Тож ми маємо тут місто прильоту, приїзду до аеропорту, вибачте, місто приїзду до аеропорту і так звана waiting area. Тут ви можете розташуватися і чекати на своїх друзів, рідню, на тих, кого ви приїхали зустрічати до аеропорту міста Кишинев. Також ви можете знаходитися не тільки в залі очікування, а, наприклад, завітати до численних кафетеріїв, провести час. Wi-Fi в аеропорті безкоштовний. Ось так. Ще один зараз покажу вам. Lounge area. Ще одна. Так, зараз підтягується. Щось ні. Ага, так, підтягнулося. От так, дивіться, будь ласка. Сучасний аеропорт з ескалаторами, з гарними послугами. Все дуже тут у нас добре. Так, переходимо на рівень другий. Для тих, хто відлітає, від'їжджає з міста Кишинев, вибачте. Level 2, Level 2. Зона вхід. Коли ви прибуваєте до аеропорту, ви потрапляєте сюди, так, на таксі або на автобусі потрапляєте в цю зону, забираєте свій багаж. Ось так виглядає аеропорт зовні. Прошу. Так. І потрапляєте через ці дверцята, потрапляєте до зону відльоту, тобто зона departure. Так.
Ось, коли ви зайшли, ви маєте змогу запакувати ваш багаж, також зареєструватися. Дивіться, будь ласка. Так, зареєструвати свої квитки. Ось хлопчина чекає на туристів, на відлітаючих. Так виглядає пакувальна зона та реєстрація. Чекін. Чекін. Так, реєстраційна зона, трішечки ближче подивимось зараз її, роздивимось. Підтягується. Ось так вона виглядає. Стієчки авіакомпаній. Так. Не дуже великий аеропорт, але дуже зручно, тому що ви тут маєте можливість дуже швидко пройти всі формальності і зареєструватися на рейс та здати свій багаж. Після цього ви можете, звісно, завітати до Duty Free, купити, що вам потрібно, якісь сувенири, якісь смаколики, також напої, парфумерію та будь-що. Так, також ми маємо тут зону пакування, я вже казав. Ага, давайте так, переходимо до зони вилітів, до зони відльоту, переходу безпосередньо до літаків. Маємо зону Duty Free також, зону очікування. Ось тут. Все-все дуже таке компактне, дуже маленьке. Не заблукаєте, можете не перейматися, все дуже добре. Аеропорт Кишинева мені чимось схоже на аеропорт Тірани, але той не має двох поверхів, лише один, а тут є два поверхи і дуже зручно розташовані зони очікування, зона відпочинку. Тож такий невеличкий віртуальний тур я вам зробив. І переходимо до послуг аеропорту Кишинів, міста Кишинів. Так, я залишу в опису під цим відео посилання на сайт аеропорту, тож безпосередньо можете самі подивитися, що тут є, але зараз швиденько пробіжимося тут. Сайт аеропорту на двох мовах, російською і молдавською, тож ви зможете отримати інформацію щодо послуг аеропорту міста Кишинів.
Отже, інформація для пасажирів. Так, дивіться, які тут є послуги. Можете отримати дорожні документи. Також є інформація про компенсацію та допомогу пасажирам, якщо скасована або запізнена затримка рейсу. Є віза в Молдову, але ми зараз наразі у нас безвізове сполучення, то ми можемо відвідати цю країну без яких-то додаткових документів, окрім закордонного паспорта громадянина України. Ось тут можете знайти всю інформацію. Так, також реєстрація на рейс. Давайте також переглянемо онлайн-табло. Можна подивитися, куди відлітають рейси з Молдови, які компанії це пропонують. Лише маю зауважити, що, наприклад, якщо є рейси до таких країн, як Єгипет або курортів, єгипетських курортів, наприклад, Шарм-ель-Шейх або Хургада, то ви не зможете придбати квитки, бо вони продаються лише на чартерні рейси, але ви можете викупити квитки на такі рейси через наші агенції, мережі агенції гарячих путівок. Звертайтеся, будь ласка, до наших агентів. Ми вам допоможемо і в придбанні квитків, і в придбанні турів індивідуальних або пакетних турів на чартерні рейси. Будь ласка, тут і до Мілану можна дістатися, до Дюссельдорфа, Істамбула. А, ось, що я казав, Шарм-ель-Шейх, але квитки придбати неможливо самостійно. Тож ми вам зможемо в цьому допомогти. Так, дуже зручний сайт, дуже простенька і простенька навігація, все дуже зручно. Тож переходимо до частини, як дістатися з Києва або з Одеси до міста Кишинев і потім до аеропорту безпосередньо. Так, зачиняю сторінку і відкриваю я коротесеньку презентацію до вас. Таку підготував. Ось аеропорт Кишинів, Київ, Одеса до Кишинева. Поїхали. З Києва до Кишинева ви можете дістатися поїздом номер 351. Він ходить по непарних припарних днях. Так, на сайті Укрзалізниці вказано. Відправлення о 17:02, прибуття о 10:47 хвилин. Тож треба враховувати час на доїзд до аеропорту, а також на реєстрацію. Я думаю, що це має бути десь 5-6 годин до часу відльоту. Час у дорозі з Києва на потязі десь 17 годин 45 хвилин, майже 18 годин. Вартість від 1842 гривни, це буде плацкарт, бо місто у купе вартує більше 4 тисяч гривень. Ще один спосіб дістатися до Кишинева, а також безпосередньо до аеропорту міста Кишинев, це мікроавтобуси або великі автобуси. Час дорозі десь від 11 годин, залежить від перетину кордону, і вартість від 1400 гривень. З Одеси до Кишинева може дістатися зараз потягу немає, але щоденно і декілька разів на добу ви можете купити квитки на автобус. Час дорозі від 6 годин, вартість від 380 гривень на одну людину. Найшвидший спосіб дістатися з Одеси до Кишинева – це автомобіль. Вартість буде десь колихатися від 900 гривень до 1400, може ще й вище. Дорога займе всього 2 години, 40 хвилин, майже 3, але треба також враховувати перетин кордону та черги. Коли ви прибули до міста Кишинів, безпосередньо до центру, до центрального автовокзалу або залізничного вокзалу, то ви можете дістатися до аеропорту маршрутним таксі, тролейбусом або автобусом. Відстань від центру міста до аеропорту десь 13 кілометрів, і час дорозі може зайняти від 18 хвилин до 30 хвилин. Таксі з центру обійдеться в середньому 100 леїв, а курс 1 лей – це 2 гривни. Ви можете скористатися численними сервісами виклику таксі або взяти машину безпосередньо вже по місту. Так, і ще один слайд, який я не зробив, це слайд про проживання у місті Кишинев. Я дивився, там готелі коштують десь від 1700 гривень на добу, на двох. Але також є численні апартаменти, дуже такі гарнесенькі, і це буде коштувати вам від 800 гривень на двох людей. Тож заздалегідь попіклуйтеся про час, який вам потрібен, перед вилітом, а також можна, якщо ви прилетіли десь там вночі, то також про час і про відпочинок після перельоту і приїзду вже безпосередньо до Кишинева. Але ж нагадаю ще раз, що наші агенти можуть вам допомогти безпосередньо і розробити маршрут доїзду до Кишинева, час розрахувати і також забронювати вам квитки на потяг, квитки на автобуси, квитки на маршрутне таксі і також ночліг у місті Кишинев. Дякую вам за те, що були з нами. Ще раз нагадую, бронюйтеся, купуйте тури в мережі агенції гарячих путівок у наших агентів. Літайте, відпочивайте, на все добре, все буде Україна.
Bambarbiya,
Bam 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 Barbie ya ya bam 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 bam.
bambarbiya, ba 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 ba.